Ініціатива трьох морів, трансатлантичне партнерство, європейська інтеграція, Європейський Союз. Треба сказати, що після участі президента Зеленського у саміті Тримор'я у 2022 році Україна отримала особливий статус партнер-учасник, фактично учасник ініціативи. І вже в наступному саміті в 2023 році делегація України брала участь, це було в Бухаресті, очолював українську делегацію віце-прем'єр-міністр України. Сьогоднішній саміт є важливим. Сьогоднішній саміт в черговий раз дасть можливість обговорити ще не використаний потенціал допомоги Україні і взаємодії з країнами, які входять в ініціативу, по цих трьох напрямках: транспорт або логістика з чіткою конкретизацією, як це сказав президент Науседа, військова логістика, енергетика і цифровізація.